В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що саме зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Заходимо в Spy Service, Гео Україна, дивимось оголошення, які крутяться саме зараз. Бачимо креатив формат фото. Товар портмоне Baellerry та наручний годинник AMST. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. По годиннику чотири та є інші офери, як бачимо, стандартний тест три офери. Подивимось по ключовому слову годинник AMST. Бачимо більше шестисот оголошень, різні домени, деякі схожі, можливо, один рекламодавець. Всі продають через лендінги. Це дуже старий офер, напевно, йому п'ять або сім років. Але бачимо, що два місяці підряд заливається реклама, додаються оголошення, і навряд чи рекламодавець собі ворог та буде крутити так довго в мінус. Товар продається. Підписуйтесь на канал, щоб заробляти більше в інтернеті.